Христос народився, славімо Христа. Перед початком відео хотів би привітати всіх своїх підписників, глядачів, хто мене підтримує. У першу чергу я би хотів подякувати нашим хлопцям-захисникам, котрі змогли забезпечити нам мирні свята, що, ну, в загальному тут у нас так якби спокійно. І в першу чергу велика подяка нашим хлопцям-захисникам, що мають діти змогу гарно пройти, поколядувати, по тому дорослі підуть на храм колядувати. І взагалі, що завдяки їм ми можемо провести свята. Так само з наступаючим Новим роком всіх вітаю, кажу, з Різдвом і всім всього найкращого, всі, ну, я навіть не знаю, <laughs> що сказати. І мирного, щасливого усім Різдва, веселих свят провести, мирних і всім всього найкращого. І дякую всім за увагу. Переглядайте відео, лайкайте, коментуйте і не забувайте підписуватись на канал. Всім до побачення. Слава Ісусу Христу! Приїхав в мальовниче село, курортне село, село Шешури Косівського району. Приїхав до знайомого. Є коні у чоловіка, є така кобила. З Житомирської області походить. 3 роки, так?
Так.
3 роки кобилі. Скоріше всього, що жеребна. Жеребна по падишаху. Є такий володимирський жеребець. Був на Львівщині у Василя. Я так знаю, по своєму собі кажу. У Василя Лісника з Лісного. Він його продав десь на Житомир. І там вже вона покрита тим жеребцем. І звідти приїхала сюди на Франківщину до нас. Скоріше всього, що жеребна, але ще який місяць, то буде краще видко. Що, маленька? 3 роки, молода, запріжна, робоча. І має такі груди. Голову має маленьку, гриву кучеряву. Такий має передок. Іван каже, що як зразу її побачив у інтернеті, то на OLX вона була, так?
У групі.
А, у групі. У групі думав, що жеребець. Що грива кучерява, чілка така.
То ти вчив її їхати?
Та там лише два рази запрягли.
Ага, так в основному ти її обучав. Іван обучав їхати, кобила на матку, кобила не продається. Є у Івана ще тут коні робочі. Так у стайні зараз всіх ми виводити не будемо, бо то після морозу розболілося усіх водити. Коні великі є, гарні, робочі, молоді. То є кінь 4 роки, так?
Так.
І ще щось там маєш з тих?
Та той 4 роки продаж.
Ага, той 4 роки гнідий у продажі. Кого би цікавило, номер телефону я закріплю у описі Івана. А кого буде цікавити, будете дзвонити. Іван скине фотографії, роботи, відео якесь. Кого буде дійсно цікавити. Зараз я коня покажу у стайні так трохи, бо кого водити не будемо. Кобилу вивели, показати, трошки розказати. Така є кобила в селі Шешури. І там є цей. Є ще кінь на продаж. Файно має маленьку голову культурну, таку проти себе. Молода, 3 роки. Йо, скоріш всього, Ваня, 80% що вона жеребна.
Кобе.
Я не думаю, що вона так знаєш, нагодована, що вона є таке черво кругле. То десь який би мав бути срок?
Десь 5 місяців.
Десь 5 місяців плюс-мінус. Ну я тобі сказав, що. А ну стань тут кого тако ззаду мене. Пр, пр, скій! Так ти стояла. Видиш, який правий бік, а який лівий?
Угу. Душу відступає.
Правий, видиш, такий, так якби, ну, желудок, видиш, ну, типа, а лівий, видиш, такий обтесаний. Бо більше так можна оприділити з лівої сторони. Так, знаєш, ну, видиш, від ребер так якби сиділи в долину.
Угу.
Що воно так, ну, ще місяць часу і будеш точно видіти, але скоріш <clears throat> усього, що цей, скоріш усього, що кобила жеребна. Як сі вже жеребець, буде гарне лоша. Там є у Василя на Львівщині лошиці по 1,5 року, по-моєму. Від того падишаха, ну там така одна лошиця є леса, фест файна. Велика, довга. Отака кобила молода. Кобила не продажна, я кажу, є кінь на продажу у Івана. Так трошки зараз у стайні покажу. Номер лише у описі, кого буде інтересувати, будете дзвонити.
Добратися не проблема, бо Іван же є попри асфальт. В любу погоду, в любу пору можна приїхати, подивитися, попробувати, я думаю. Ну, в загальному, що буде кого цікавити, будете дзвонити. Така кобила, 3 роки. А по яких вона конях там, ти казав? Вона щось по цих?
А що тато казав, що русський ваговоз.
Тато руський ваговоз у неї цієї кобили.
А мама вже то якась файна кобила, теж не знаю, що там за.
Ну, вона
Володимирівка була мама.
Кобила по Володимирських була, тато по руських. Отака молода кобила. Вона має гарну, дивіться, має таку гарну ногу, змичку, гарне торцове кругле копито. Що маленьке? Голова прогнена, вихор один. Лиш вона є непродажна. Це буде кобила така на матку і молоденька для себе щось зробити. Отака така красуня. Кого заінтересує, то ще є кінь у Івана. Зараз так трошки покажу конів в стайні. Будете дзвонити, будете домовлятися. Та що, можеш брати? Бери кобилу ти. Так, зайшли ще до стайні, яку не будемо кожного виводити, бо розболілося. Так, є такий кінь робочий. Отакий коник, коник робочий. Знає у лісі толково ходити. Ну, коротше, кінь Іванка пульт. І є такий молодий, 2,5 роки по герою. Як він се називає?
Ікар. Б'є!
Б'є,
Б'є, брат! Б'є, брат!
Цей не продається, широкий. Широкий колений. Молодий. Отакий коник. Зчещений. Запріжний, робочий. Не на продажу. Тут є такий біга. Зайде. Другий бік.
Б'є, брат!
Другий бік.
Є!
Є отакий гнідий. Може, трошки буде погано видко, але отакий гнідий. Робочий, запріжний, 4 роки. Гриватий, чупратий. Отакий коник. О, видите, яка в нього грива, чілка.
Отакий. Нога волохата. Цей коник на продажу. Яка б була, Ваня, ціна?
1600.
Ціна 1600 доларів. Роботу знає в лісі, в фірі. Їде все як має бути. Широкий взаду. Має файн. О, тако скій. Якраз сонце не забиває. Має файний широкий зад. Коні не є в кілі, бо коні з роботи прийшли. Зараз трошки на світа будуть відпочивати, але в загальному цей кінь може сі продати. Кого би цікавило, будете дзвонити, номер буде в описі. Це як два Іван лишиї. Це молодий, 2,5 роки. Син героя, це по герою. Коник. І цього теж лишиї. Кінь старший, але кінь дуже добрий у роботі. Іван їх лишиє собі до роботи. Кобилу на матку для себе, а того міг би продати. Але в загальному будете дзвонити, цікавитися всіма кіньми. Я думаю, як то казав у мене один колега, що такого нема, що ти не продає, головне би добре дали. <laughs> Отакий. Має файну теж ногу грубу. Кучеряву, но під роботу коник суперовий. То, що може трошки худоватий, то це така справа, але хто це розуміє, що кінь прийшов з роботи, то розуміє. Це молодий і це старший. Кого що буде цікавити, будете дзвонити.
Я.
Отака у мене була леса кобила. Ту, що я продав. Теж десь треба буде заїхати до Дмитра. Теж така леса, жовта. Була би пара до неї, лише вона мала лесину ширшу.
Це вузько лес.
Це і вузько леса, а вона була широка леса. Я думав, зразу це кобила, він їду має фест мати. Дивись, він череватий.
Сильно думаю.
Ну, а я думав, що кобила. Так що, кого що буде цікавити, будете дзвонити. А я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки, коментуйте. Не пишіть, що не чещені та залежені. Коні молоді, стайні мала. Не так то просто услідкувати. То хіба лиш би сидів, ага. Що зробив, зразу чистиш, зразу чешеш. Би, не дай Боже, всі не залежав. Коні робочі. Вихідні тепер коні стоя. Я так зненацька заїхав, ніхто їх не шурував, не пуцував, не пастував. Що маємо, то маємо. Так що будьте всі здорові, всім до побачення.